Як зазначають рятувальники, з року в рік саме в зимовий період в області зростає кількість пожеж. На пункт зв'язку служби 101 майже щодня надходять такі повідомлення про пожежі. У вогні гинуть та травмуються люди. Тільки за минулі вихідні на території Івано-Франківщини виникло 10 пожеж. У вогні загинула одна людина, ще троє осіб отримали травми. А життя трьох мешканців краю бійцям МНС вдалося врятувати. Трагічний наслідок мала пожежа, що виникла недільного ранку в одному із помешкань Галича. Першими нещастя помітили сусіди, котрі зателефонували на 101.
До сусіда сусід пішов подивитися, а тут побачив, що підозріло, що в хаті дим. Тут зразу вирішив приїхати.
До приїзду рятувальників люди спробували самотужки зарадити біді. Вогонь погасити їм вдалося, проте врятувати життя 54-літнього господаря оселі було вже неможливо. В одній із житлових кімнат помешкання було виявлено тіло загиблого домовласника. Наразі за фактом ведеться дізнання. Причина виникнення пожежі встановлюється. Ще один такий випадок мав місце в обласному центрі. У підвальному приміщенні дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Івасюка виникла пожежа. За лічені хвилини за сигналом виклику до місця події прибула чергова варта рятувальників.
По прибуттю до місця виклику по зовнішніх ознаках було видно, що з підвального приміщення виходить дим. Організувавши ланку ГДЗС, проникли в підвальне приміщення.
Під час гасіння пожежі через сильне задимлення у приміщенні підвалу рятувальникам протягом 25 хвилин довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. На щастя, цього разу обійшлося без людських жертв. На пожежі бійці МНС врятували трьох осіб без постійного місця проживання. Як з'ясувалося на місці події, до пожежі призвела необережність у поводженні з вогнем при курінні з боку одного з потерпілих. А на вулиці Гетьмана Мазепи горіла трансформаторна підстанція. Уже за кілька хвилин рятувальники погасили пожежу.
По прибуттю на місце виклику факт пожежі підтвердився, з вогону трансформаторної підстанції виходив густий чорний дим та полум'я. За дотримання всіх вимог правил безпеки праці та електробезпеки після зняття напруги з усього обладнання розпочато гасіння.